Зафіксували. Тоді рухаємося далі до того, що ви безпосередньо пишете у своєму телеграм-каналі. Ми активно за цим стежимо. Я також закликаю нашу глядацьку аудиторію підписуватись «Залізний нардеп». А, значить, за вашими словами, звільнять прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, міністра національної єдності Олексія Чернишова, міністра Кабінету міністрів Олега Немчінова, міністерку соцполітики Оксану Жолнович, міністерку у справах ветеранів Наталію Калмикову, міністра освіти і науки Оксана Лісового, міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, міністра культури та інформаційної політики Миколу Точицького та міністра фінансів Сергія Марченко. Звідки у вас така інформація?
Я дуже часто вмію вгадувати майбутні кадрові рішення чинної влади. Майже завжди вгадую дуже точно. Сподіваюсь, цього разу я вас не підведу, поки всі мої джерела про це свідчать, що на даний момент, нагадаю, що мова йде про п'ятнадцяте липня, так само буде справедливо сказати, що у чинній влади будь-яке планування далі, ніж три години, це вже стратегічне планування. Коли ми говоримо про два тижні, то у них там, ну, зміниться все сто п'ятсот разів. Але станом на зараз плани були кадрові такі. Е, чи вони збережуться, ну, подивимось десь ближче до п'ятнадцятого числа. Переконаний, що так чи інакше, ну, але загальний тренд я вам передав.
Пане Ярославе, тобто це буде одночасна зміна ось тих міністрів, які ви зазначили, чи це якісь поетапні? Під ким першим хитається уже крісло?
Ну, під крісло хитається під однією людиною, і його звуть Денис Шмигаль. Можливо, ви про нього чули, навіть бачили, він трошки схожий на Шарль Мішеля, це наш прем'єр-міністр. До речі, років вже п'ять чи шість він прем'єр-міністр. О, да, ось він, це не Шарль Мішель, це наш прем'єр-міністр, знайомтесь. Його звільнять і призначать нового Шмигаля. Їм стане, для того, щоб було точно оновлення уряду, його перша заступниця, теж років п'ять відповідає за економіку, звати Юлія Свириденко. І в рамках цього великого ліжкового пересування, або, як нам ще назовуть, оновлення уряду, чи кардинальне навіть зміни уряду, ряд міністрів, в тому числі яких ви перерахували, звільнять, а на їх місце для того, щоб було точне оновлення уряду, призначать їх перших заступників. От, напевно, я вам глобальний зміст всієї цієї процедури передав. Так як за законодавством, коли звільняють прем'єр-міністра, це означає автоматично відставкою всього складу уряду, то, відповідно, новий Шмигаль, ну, тобто Юлія Свириденко, внесе перелік з новим складом уряду, як це було от, ну, в дві тисячі двадцятому році. І там будуть певні кадрові от ті заміни. Не те, що ми, ви їх помітите, чесно, я не переконаний, що і ми, народні депутати, їх помітимо, тому що по факту це справді більше виглядає на пересування ліжок з одного анекдоту, чим в кадрові ротації, які б, напевно, треба було б зробити під час повномасштабної війни.
Зафіксувала. Пане Ярославе, залишайтеся разом з нами. Сергій Ягодзінський, доктор філософських наук та професор з нами у студії. Пане Сергію, з вашого огляду, наскільки ймовірно, що відбудеться ротація або а, під міністрами, яких ми вже зачитали, їх а, далеко не один і далеко не два, крісла вже хитаються?
Розмови дійсно давно йдуть, і пан Ярослав не, не один раз анонсував різні, а, різні зміни, і тут дійсно Ярослав дуже часто якраз в точку б'є а, з своїми прогнозами. Мене інше цікавить, а який, який в цьому сенс, тобто яка причина? Можливо, Ярослав знає, який, який сенс, яка ідеологія цих змін? Що, що намагаються якось суспільство заспокоїти, але цього не буде. Сам Ярослав говорить, що ну, це переставляння ліжок. А те, що деякі міністри, так про них, в принципі, давно розмови про профільного міністра освіти, я періодично чую, що ось, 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 але, але ситуація не змінюється. І, і дійсно, чи зміниться від цього політика держави в різних сферах? Оце велике питання. Тому, якщо може Ярослав сказати, яка ідеологія змін, яку мету ставить влада, якщо відомо?
Дякуємо, пане Ярославе.
Ну, в даному випадку тут легко відповідати. Причина має ім'я, прізвище і навіть посаду. Це Андрій Єрмак, голова Офісу президента. І ви зараз не сприймаєте це як тролинг, але в його конкретно конкре-, картинці світу, яку, напевно, він просунув як вже загальну позицію влади, виявляється, що Шмигаль недостатньо лояльний для Банкової. Я розумію, наскільки смішно це звучить, але, ну, ще раз, ми, напевно, не можемо зрозуміти, що відбувається в голові таких поважних мужів, і тому для того, щоб уряд, ну, сто відсотків був вже лояльний, якщо це можливо, мені здається, це вже сход-, схоже на якесь збочення.
Угу.
Плюс для того, щоб показати оновлення, що, м'яко говорячи, не дуже у них вдається, а справді виглядає як велике ліжкове пересування, то міністрів замінять на їх перших заступників. Ось все. Хочете мою особисту позицію? Ну, мені здається, що воно прям виглядає так само ідіотськи, як і створення Міністерства єдності. Ну, але хто я такий, щоб давати оцінку такі геніальні ідеї, яка знову прийшла на Банкову. Відверто, кожен рік ми говоримо про звільнення Шмигаля, це стало традицією. Ну, подивимося, як цього року ця традиція спрацює.
Сергію, вам слово. І чи ви також вбачаєте, що пан Шмигаль нелояльний до Офісу президента?
Ми не знаємо внутрішніх розкладів, і може так трапитись.
Але те, що ми бачимо, зовнішня діяльність, публічні заяви.
Ну, ми бачимо, ми, ми бачимо, що Шмигаль, в принципі, дистанціюється від великої політики в тому плані, що коли в двадцять четвертому році всі побігли вже на вибори, Шмигаль так е, е, от тримав дистанцію. Але тут, е, знову-таки, якщо можна, одне питання до, до Ярослава, от користуючись тим, що ми можемо не тільки, я можу не тільки прочитати Ярослава, а й задати питання. Чи не пов'язано це з переформатуванням я не знаю, може, як це назвати, можливо, клану олігархів або пере, перерозподілом майна, яке буде, можливо, на користь Сполучених Штатів Америки. Можливо, олігархи певним чином через Шмигаля чинять тиск на владу, і це є проблема.
Ну, мені здається, єдине, ем, як це є, я не знаю, не знаю, його можна назвати олігархом чи просто вже великим бізнесменом.
Будь ласка.
Це у нас є тільки Тимур Міндіч, який вхож до Офісу президента, у нього навіть є там чотири своїх міністри. Відповідно, можливо, його трошки Андрій Єрмак зменшить в обсягах. Що стосується, я, пробачте, чув вашу дискусію про цей фонд, про американський і таке інше. Дивіться, це умовно, окрім піарної складової, конкретно для пана президента Сполучених Штатів нічого немає. Тому ну, там воно не в більшу, не в меншу сторону не впливає. І працювати, м'яко говорячи, буде дуже-дуже-дуже повільно. Тому ні, це не має жодного зв'язку. Єдине, що Юлія Свириденко собі трохи заробила балів на цих, ну, як була ці перемовини з Бессентом, міністром фінансів. І тому зараз для Андрія Єрмака гарний момент її просунути як прем'єр-міністра.
Зафіксували. Маєте що додати, пане Сергію?
Ну, я єдине, що можу сказати, дай Бог, нехай люди беруть на себе повну відповідальність, так ми будемо тоді знати, хто за все відповідав Україні.
Та ми, в принципі, років так шість вже знаємо, там не сильно у них змінилася історія, особливо коли ми прем'єр-міністра призначаємо першого віце-прем'єр-міністра.
Але от у мене...
Так.
Тому, ну, не дуже їм допомагає ця відповідальність. Тут, мені здається, інша проблема. Пробачте за коментар.